І так, чи були запитання по домашній роботі? Не було запитань? Там у когось було, у Даші, як завжди, але е, <clears throat> Даші зараз немає, в неї світло вимикано. У тих, хто є зараз на уроці, чи є запитання по домашній роботі?
Ні, нема.
Нема. А, тому ми сьогодні продовжуємо тему перетворення раціональних виразів. І так, запишіть, будь ласка, сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. Класна робота. Тема уроку – перетворення раціональних виразів. Перетворення раціональних виразів. <coughs> Виразів. А ми будемо розв'язувати теж приклади, в яких ви з раціональними дробами будете робити і дію множення, і дію ділення, і додавання, і віднімання. Будемо розв'язувати за підручником номер сто сімдесят вісім. І так, візьмемо перший приклад. Ось такий. Дріб в чисельнику а плюс два, в знаменнику а квадрат мінус два а плюс один треба поділити на дріб в чисельнику а квадрат мінус чотири, в знаменнику три а мінус три. І треба від цього відняти дріб три поділити на а мінус два. Так, скажіть, будь ласка, зараз я хотіла б сфотографувати для батьків список присутніх. Так, зачекайте одну хвилинку, телефон візьму. Так. А давайте, хто хоче відповідати, чи є такі?
А, можна?
Давай, давай, Толя. Перша дія буде яка?
Е, треба зробити одна. м, ско- Скоротити знаменники або формулу знайти.
Спочатку. Ні, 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 ні. Тут у нас дві дії: ділення і віднімання. Яка дія буде перша?
Е,
Ну, ділення з- зрозуміло, так?
Так.
Черга дій. Спочатку робимо множення, ділення, дій, е, дужок немає, потім е, додавання та віднімання. В першій дії ми робимо такі приклади за діями. Нам треба поділити два дроби. Для цього треба розкласти чисельники і знаменники на множники.
К.
Чи можна щось зробити в чисельнику першого дробу?
Н- Ні.
Не можна, а в знаменнику <clears throat>
Ні.
Можна.
можна, там формула. Яка формула?
А мінус один в квадраті.
А мінус один в квадраті. Так, далі ми пишемо поділити і розкладаємо на множники чисельники, знаменник другого дробу. Що скаже Толя?
Ну, в чисельнику буде формула А, а мінус, чот- а мінус два і а плюс два. Буде в чисельнику, а в знаменнику можна винести три.
А мінус два, а плюс два в знаменнику. Так, що буде в дужках?
А мінус один.
Угу. Так, тепер, якщо ми ділимо один дріб на інший, перший дріб залишаємо без змін, так? А другий перегортаємо. Що в нас буде зверху, в чисельнику?
три помножити на а мінус один.
Помножити на мінус один. Так, а в знаменнику а мінус два помножити на плюс два.
Мінус два помножити на а плюс два.
Так, тепер скорочуємо, що ми отримаємо? Що скорочується? <clears throat>
А плюс два скорочується, буде, там буде один, а тут а мінус два залишиться. Е, І
Так, ну там взагалі спільний дріб. Тепер а мінус один в чисельнику і квадрат.
е, тут буде ті- тільки три, а тут буде просто а мінус один.
І ще залишиться а мінус два, так? І так, перша дія, результат такий. три поділити на добуток дужок. А мінус один помножити на мінус два. Наступна дія віднімання. Від того, що ми отримали в першій дії, ми віднімаємо дріб за знаменником а мінус два. Скажи, будь ласка, що ми робимо, коли знаменники дробів різні?
Ну, треба зробити їх однаковими.
Так, яким чином це можна зробити?
М, До, доможете? Тут.
Ну, от який спільний знаменник буде?
Тільки домножити можна.
Ви кажете, на що домножити, і не кажете, який спільний знаменник. Спільний знаменник – це добуток двох множників. А потім, коли ви його знайшли, ви кажете, на що треба домножати.
А мінус один і а мінус два. О, на от, друга, другий дріб треба помножити на а мінус один. Його числівник.
Тут один, а тут а <clears throat> мінус один. Домножаємо тепер чисельник
три, три мінус три. А.
три а і плюс три, так? Чому, чому плюс? Мінус на мінус дає плюс. Що ми отримаємо? шість мінус три а. В знаменнику так все і залишаємо. Скажіть, будь ласка, що ми повинні ще наприкінці спробувати зробити? Скоротити дріб, так?
Винести за скобку.
Винести за дужки можна трійку. Що ми отримаємо?
Вже три мінус А.
два мінус а. Це ж множник виносиш три. шість поділити на три буде два. І тоді, чи можна далі ще щось зробити?
Мож, напевно, можна скоротити два мінус А і А мінус два.
Так, але вони не рівні, вони протилежні. Вони скорочуються, але один з множників залишає знак мінус. Тому у нас буде дріб три мінус три поділити на а мінус один. І, будь ласка, запишіть це в, у відповідь. Так, Толя, давай ще один. Чи можна це скоро, е, стерти, чи ви не, не встигаєте? Давайте другий, я нижче.
Ні.
Так, добре, добре тоді. Так, другий приклад умови така. B квадрат плюс три b в знаменнику <clears throat> b куб плюс дев'ять b ми множимо на такий, а, таку дужку в дужках b мінус три поділити на b плюс три плюс дріб в чисельнику b плюс три, в знаменнику b мінус три. І так, яка перша дія, Толя продовжує відповідати?
Е, с- Треба сложити.
Тобто в дужках додаємо, так, а друга дія
До- Додати є в дужках. О, помножити.
помножити. І так, перша дія додаємо.
А тут буде формула. Е, у них буде спільний знаменник, це b плюс три і b мінус три.
Угу. Так, додатковий множник у першого дробу.
Треба теж дом- домножити числівник.
Ну, так який додатковий множник?
Числівник ми
Чисельник, не числівник. Числівник – це а, в українській мові, так?
І так, тут на що ми домножаємо?
Е, треба b мінус три помножити на b мінус три.
На? А тут додатковий множник.
Ми отримаємо b мінус три в квадраті.
Так, ось ти, е, ти кажеш, що ти вже робиш, а я питала про додаткові множники. У першого дробу додатковий множник b мінус три, у другого b плюс три. Так як ми множимо дійсно однакові множники, можна записати як квадрати. Далі тільки не, не можна скоротити, хоча дуже хочеться, бо тут плюс. А треба навпаки розкрити в чисельнику дужки <clears throat> і звести подібні. І так, що ми отримаємо? Розкриваємо дужки в чисельнику, підносимо до квадрату.
Е, B мінус три.
А b квадрат вообще-то. Ну, підносимо до квадрату. Мінус подвоєний добуток.
Це мінус дев'ять
Ні, мінус подвоєний добуток. Квадрат різниці. Це ж не а квадрат мінус b квадрат.
плюс дев'ять.
Мінус шість b не почула, плюс дев'ять. Може, я не почула. Так, далі b плюс три підносимо до квадрату.
Плюс,
B квадрат
плюс b квадрат, е, плюс шість b і плюс дев'ять.
плюс шість b. Це квадрат суми. Що в нас а, тут взаємознищується?
B к- мінус шість b.
Ні, шість b мінус шість b. B квадрат плюс b квадрат. Що дає?
М, B в два b квадрат
Угу. І плюс.
плюс вісімнадцять.
Так, знаменник так і залишаємо. Тепер що? Можна в чисельнику винести ще за дужки
Е, два.
два. <clears throat> Що залишається?
Це буде b квадрат плюс дев'ять.
Так, в знаменнику b плюс три помножити на b мінус три. Так, друга дія – це множення. Для того, щоб перемножити два дроби, треба розкласти і чисельники, і знаменники на множники. Давайте відразу перший дріб, дивись на умову, ось він, так? Ось.
Так.
А треба розкласти на множники. Що там буде?
Можна винести в чис- в чисельнику b, можна винести в чисельнику.
Так, що ми отримаємо?
Е, b плюс три.
Так, в знаменнику що?
А в знаменнику можна винести b теж.
Що отримаємо?
B квадрат плюс дев'ять.
Так, ніхто не думає, що можна b квадрат плюс дев'ять розкласти на множники. Тепер дивіться, якщо ми перемножаємо дроби, другий дріб не треба перегортати, ми просто під спільною чертою можемо написати.
Так, і знаменник так і пишемо. B плюс три на b мінус три.
І мінус три.
Так, тепер що скорочується? Ну, b і b, так?
Так.
Що ще?
А, можна скор- скоротити b плюс три і
B плюс три, b квадрат плюс дев'ять скорочується. Так, що залишається в чисельнику?
два
Так, а в знаменнику
b мінус три.
B мінус три. <clears throat> Так, а чи можна стирати це?
Почекайте, будь ласка.
Я зверху буду стирати. Так, Толя, деякі речі ти забув формули квадрат суми, квадрат різниці. Будь ласка, нагадай собі, будь уважною. Я подумаю ще. Якщо, якщо не хочеш, можу дев'ять не ставити. Ставити чи не ставити? Толя?
Вибачте.
Так.
Можете ще раз о, у другій дії пояснити?
Подивіться, вперше вам треба було ось цей дріб поділити на, ой, поділити, помножити на цей дріб. Я в чисельнику першого дробу винесла, ну не я, а Толя, винес за дужки b, отримав b плюс три, в знаменнику b отримав b квадрат плюс дев'ять.
Угу.
А другий е, дріб ми просто під спільною чертою множення записали. Його не треба було перегортати, бо це множення. А далі просто однакові множники скорочуються і залишається два поділити на b мінус три.
А, все добре, дякую.
Так, беремо третій приклад. три це плюс один поділити на три це мінус один мінус дріб три це мінус один поділити на три це плюс один. Закрили дужки, поділити на дріб чисельнику два це, в знаменнику шість це плюс два. Так, хто хотів би відповідати? Давайте Соня Баштанник, я давно не чула її голосу. Сонечка, ти можеш? <coughs> Соня? Так.
Так.
Давай, Сонечка. Перша дія в дужках, так? Тобто перша дія віднімання, друга дія ділення. Так, тут ставимо знак дорівнює. І тут ми забули записати результат, там наприкінці обов'язково запишете результат. І так, перша дія буде віднімання. Що ми пишемо? три це плюс один поділити на три це мінус один, мінус дріб три це мінус один поділити на три це плюс один.
Так, який буде, е, ну, по-перше, ми не можемо розкласти знаменники на множники, вони різні, тому ми шукаємо спільний. Діти, чи немає запитань, а вони ж протилежні, деякі діти вважають, чи вірно це, чи є ці знаменники протилежними? Ні, вони не протилежні, бо різниця протилежна різниця, а сума різниці не може бути протилежною. А, вони не протилежні, вони зовсім різні, тому Соня Баштаник мені скаже, чому дорівнює спільний знаменник.
Спільний знаменник дорівнює три це мінус один у скобках і помножити на три це плюс один.
Так, які додаткові множники першого і другого дробів?
Е, У першого три це плюс один, а у другого три це мінус один.
Угу. Тепер що ми далі робимо? Множимо три це плюс один на себе, тобто записуємо, що це в квадраті. Далі ставимо мінус, і далі що ми пишемо, Сонечко?
три це мінус один в квадраті.
Так, ну і підносимо до квадрату. Теж скоротити ось якось так не можна, бо тут стоїть мінус. Так, ну і тепер підносимо до квадрату. Сонь, давай, піднось до квадрату. три це плюс один в квадраті. Що це буде?
А, а, господи.
Це буде дев'ять це квадрат, так, квадрат першого, плюс подвоєний добуток, добуток
Це дев'ять. Так, дев'ять це квадрат плюс три це.
шість це подвоєний добуток, і плюс квадрат другого це один. Так, діти, я бачу, що ви забули формулу квадрат суми, квадрат різниці. Такого навіть не може бути. Так, далі підносимо, що це буде?
І це буде дев'ять це квадрат
Так, далі, Сонечка, швиденько, час. Мінус подвоєний добуток.
плюс, а, мінус шість це
Чому буде дорівнювати? Угу.
і плюс один.
Мінус шість це плюс один. Так, знаменник так і залишаємо, не перемножаємо. Тепер розкриваємо дужки. Чому там дужки стояли? Бо був мінус коварний. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Що це буде?
Так, ну якщо розкрити дужки, то У нас сейчас уничтожаются девять цэ квадрат.
Давай ти мені скажеш, що це буде. Я не, не чую, що отримали. Перші вирази ми так і переписали.
Добре.
Далі, якщо мінус стоїть,
То мінус дев'ять це квадрат
так,
плюс шість це і мінус один.
а, мінус дев'ять це квадрат плюс шість це плюс мінус один. Так, і тепер ми тільки коли ми розкрили дужки, ми зводимо подібні доданки. Зводимо, що ми отримаємо?
Так, дев'ять це квадрат уничтожается. І одиниці теж.
Так, згодна.
Це
І залишається шість це плюс шість це, це буде
дванадцять це.
угу. <clears throat> дванадцять це, в знаменнику три це мінус один, три це плюс один. Так, друга дія – це ділення. Те, що ми отримали в першій дії, тобто дванадцять це поділити на три це мінус один, три це плюс один, ми ділимо на дріб. два це поділити на шість це плюс два. Для того, щоб поділити дроби, що ми повинні зробити? Розкласти на множники, чисельники і знаменники, так?
Е, треба другий дроб.
В першому дробу не можна, а в другому можна?
А, так.
Так, що можна зробити в другому?
Можна винести двійку.
Двійкою вона буде в чисельнику, бо ми перегортаємо дріб. Що залишиться? три це плюс один, так?
І залишиться три це плюс один.
А два це піде в знаменник. Так, що скорочується? Ну, двійки точно, так?
Е, двійки і
Це і дужка три це плюс один. Що залишилось в чисельнику?
дванадцять.
Просто дванадцять. В знаменнику три це мінус один. Цей результат записуємо в чисельник дванадцять. А я взагалі побачила, діти, що ви невірно розкривали дужки, коли ви множили три це плюс один на три це плюс один на контрольній. Я згадала, ви перемножали як дужка на дужку, а це ж формула. Будь ласка, згадайте собі формулу квадрат суми, квадрат різниці. А, так, добре. А, четвертий приклад, теж такий дуже характерний для збірників Д П А.
Такий, як четвертий, на контрольній може таке бути. У нас вже наступного тижня буде контрольна робота. І так, номер чотири. Ну, може, може і ні, подивимось. І так, четвертий приклад такий. один поділити на дріб а квадрат, в дужках це, а, мінус чотири а б плюс чотири б квадрат мінус дріб один поділити на чотири б квадрат мінус а квадрат. І все це ділимо на дріб, в чисельнику два а, в знаменнику а квадрат мінус чотири б квадрат. Так, якщо Соня може, то залишайся з нами і говори, що буде першою дією.
Перша дія буде у дужках, друге ділення.
Так, а, значить, перша дія у дужках, друге ділення. А, якщо нам треба відняти дроби з різними знаменниками, у нас тут така ситуація, то треба їх розкласти на множники. Давайте відразу подумаємо, чи можна перший знаменник розкласти на множники. Що це таке буде?
Це формулою можна записати як а мінус два б у квадраті.
А другий знаменник?
Можна розкласти на два б мінус а і два б плюс а.
Угу. два б мінус а. А тепер подивіться, два б плюс а. Там а мінус два б, а тут два б мінус а. А чи можна тут, наприклад, замінити на а мінус два б і що при цьому станеться? Знак зміниться, так, перед дробом. Давайте так і зробимо, щоб дужки були, були однакові.
Так.
Тобто змінюємо на плюс, тепер переписуємо вже множник а мінус два б. Ну, давайте тут напишемо а плюс два б, так? А, так, тепер шукаємо спільний знаменник. Чому він буде дорівнювати?
Спільний знаменник буде а мінус два б.
Ні, ти знайшла той множник, який взагалі, ну, є тільки одного знаменника. Спільний знаменник повинен ділитися і на перший знаменник, і на другий. Тобто він повинен містити всі множники як першого знаменника, так і другого. Я вам пропонувала такий спосіб. Виписуєте перший знаменник, ось він. І дивитесь, які множники є у другого, яких немає ще у першого. А мінус два б тут вже є. А немає дужки а плюс два б. Так, тому додаткові множники будуть які? У першого дробу, чому, чого не вистачає?
А плюс два б.
А у другого? Тут немає квадрату, тому не вистачає ще однієї дужки, а мінус два б. Тепер перемножаємо чисельник з додатковими множниками, але це не важко, бо тут на один, да? Тобто що ми пишемо в чисельнику?
А плюс два б плюс А мінус два б.
Так, зводимо подібні. Які тут подібні в нас?
А.
два б і два б а, знищуються, А і А дають два, так?
два.
Знаменник так і переписали. Так, друга дія – це ділення. Давайте напишемо детально. Тобто те, що ми отримали в першій дії, а це такий дріб раціональний, ми ділимо на такий дріб. А давайте відразу подумаємо, що в цьому дробу можна розкласти на множники. Чи можна там щось розкласти?
У якому у?
Ну, тому на який ми ділимо? Ось в цьому.
Так, можна.
В чисельнику нічого не можна, а в знаменнику можна побачити формулу різницю квадратів, так?
Це буде розкласти на.
Це а мінус два б помножити на а плюс два б. Тепер перший дріб так і переписуємо, а в другому дробу другий дріб перегортаємо. Якщо ми його перегортаємо, ось так. Так, тепер що ми скорочуємо сюди?
О, можна скоротити
Двійки, ашки, так? Що ще? А плюс Б, е, А плюс два Б, А плюс два Б. А тут як ми скорочуємо? Ось цю дужку з квадратом, так?
тут з і
Що залишається в чисельнику? Якщо все, все скоротилося, один, а в знаменнику
один А мінус два б.
А мінус два Б. І цей результат ми записуємо ось сюди. один поділити на А мінус два Б. Так, добре, дякую, Соня. Давайте так, ви берете на дім номер сто сімдесят дев'ять на понеділок. Більш нічого, там чотири приклади. Номер сто сімдесят дев'ять з вашого підручника. Так, ну Сонь, теж, якщо тебе дев'ять задовільняє, можу поставити дев'ять.
Не ставити?
Ставте.
Поставити, так?
М.
Так, добре, все. Тоді до побачення. Алло.
До побачення.
До побачення.